Альона вже понад рік служить у лавах Сумської територіальної оборони. Сьогодні, у Всесвітній день вишиванки, вирішила дещо змінити повсякденний образ.
Наші прабабусі, прадідусі, вони коли її вишивали, вони вкладали душу, молилися, щоб оберігали їх дітей. І так як я з Миколаївської області не змогла привезти свою вишиванку, я її одолжила. Хотілося додати, прийшлося одягнути військові штани, так як вони наша повсякденна форма одягу. Наверх ми оділи вишиванку, ну і калина. Калина – це символ теж України, який теж підходить з давніх давен.
Служити українському народові дівчина вирішила ще в школі і не пошкодувала.
І я прийшла додому, і я сказала, що я буду воєннослужащою. Тато підтримав, мама підтримала, але зараз, звісно, вони переживають. Тато також військовий був раніше, він служив в Криму, і якось хотілося трошки продовжити нашу традицію і захищати маму, рідних і себе.
У вишиванці сьогодні і колега Альони, пані Світлана. Вона боронить територіальну цілісність України і спокій 12-річної донечки.
Десь з однієї сторони їй не подобається то, що мами немає з нею. Ну, вона мене чекає вдома.
Родина Світлани особливо хвилюється, коли підрозділ виконує бойові завдання у гарячих точках.
Звичайно, хвилювалися. У мене донька взагалі не знала, що я туди їду. Ну, а мама так чекали, хвилювалися.
Та боронити Україну військовослужбовці Сумської бригади територіальної оборони обіцяють аж до самої перемоги. Це, говорять, і покликання, і обов'язок.
Вперше ми ж боронимо не тільки Україну, ми боронимо своїх рідних, дітей, жінок, батьків, свою землю, свій двір.
Втома вона присутня, я думаю, у кожного військового, але ж це наш обов'язок. Це наш обов'язок.
Це наша країна, ми маємо її захищати і вигнати орків.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.